Створюємо чарівні образи із розкішною новорічною колекцією від Жадор. Ефектний сяючий костюм від французького виробника, який складається із сорочки та штанів, вкритий лелітками, доступний у розмірах від S до L. Також маємо у наявності розкішну сукню в такий ж самий принт, як і наш костюм. Ззаді є невеличкий акцент у вигляді такого банта. Також маємо таку неймовірну модель у ніжно-молочному кольорі із легким драпіруванням, яка ідеально підкреслить ваш силует. Сукня такого ж фасону у шоколадному кольорі. Обирайте свій ідеальний новорічний образ та пишіть у Дірект для замовлення.